Так, молодіж, дивіться, який Льончик сьогодні красивий. Коженка всі діла, ну як бандит. Ви знаєте, що як Льоня вдягає коженку, значить якась серйозна ділюга. Не один я, Мар'яночка є, німий є.
Опа, чорний гольфик, братва. Так що давайте вгадуйте скоренько, максимальної реакції ставте і пишіть свої
Куди ми їдемо?
Та.
думки.
Так що, молодіж, зараз максимум реакцій на кольця, всі, які нині будуть. І, і пишіть в коментах, вгадуйте, що на сьогодні за така справа, куди ж ми їдемо в таку погоду, а ми які красавці сьогодні. Так що, братва, чекаю ваших повідомлень. Кавалерка, ми ще заїхали з німцем гербарії купити. А? Дивіться, які гарні.
А може якась пропозиція буде, опа.
Всяке може бути, ні?
То таке, братва, ви завжди, головне, слідкуйте за всім.
Скажу так, ми їм до ресторану. Дивіться, гербарії понабирали. Ну то самі зрозуміли, що не є проста подія, тому слідкуйте, буде дуже-дуже цікаво. Так, вам мій букет. Мій трошки дорожчий, <laughs> бо німці трохи менше грошей.
То ти, Леонід, а що уточняти? Які були букети, такі взяв? Ну як не було більше таких, то, ну, то що я зроблю? Скажіть, що більше таких не було.
Та ві... візьми Мар'янці сто одну розу, чого не візьмеш?
Та сто одну, то треба...
То вже на пропозицію, та?
Та, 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 брателло.
Зараз такі гроші на квіти, що на його шлях траф. Але дивіться, але зато гарно.
Але краса.
Пишніки, та що ти? Ох, нині день буде вообще пожар.
Зато дівчата потім будуть е, задоволені.
Сто процентів. Мар'янчик, ти виділа, які дві кохані квіти купив?
Виділа.
А стримувати, то чотири тисячки пішли на два букета.
Що, нормально?
Я казав, то треба було колись ти е, гробовщиком робити, завжди свіжі квіти вдома є. І до чаю щось би було, ні? <laughs> Що таке дороге?
Я в шоці.
Та то вартує, піськи люблять, рози, аромати. Кавалерка, розказуй, що у нас за подія сьогодні. Написала мені блонда. Каже, Льончик, може десь би всі стрілканули туди-сюди, бери німого, Мар'янку, ти ще кажеш, свіданка парами.
Опа.
Я як серйозний мужик кажу, кажи, де? Коротше, набила стрілку в такому вон ресторані. Дивіться, та тут чоловіче.
Чуєш, я тобі скажу, блонда теж по блатному зразу ресторанець.
Ну, я хлоп солідний. Хтось і каже, то спочатку треба квіти, ресторани, знаєш, хочеш побачити веселку, треба пережити дощ. Я ще романтик той в душі. Ну що, молодіж, Ляля вже приїхала. Всі діла. Мар'янчу, дай, дай ти його.
Виходи.
Дай, дай гербарія, дивись. Зайка.
Боже, боже.
Тримай.
Йо-моє.
Що для тебе двічі, йоп. А ну, чекай, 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 чекай. Матенько рідна, як ти сі каже,
Я в шоці. Дуже гарні квіти.
як ти сі каже, сонце вийшло на світанку, циган ви циганку. Білка випала з доплати п***ку там мала. Зараз, коротше, до ресторану, що як має бути.
По солідному, як то кажуть.
По солідному. Та, нині беріть, що хочете, хороші є. Ну що, ми вже в ресторані. Гербарі вже поставили вазу.
Дівки же сидять, боже, як ти нині вибрана, найго зустріли, розумієш? В Южі шишка стоїть. Калірочка, такий ресторан мала нас завела. Взяли їм по, сто, по двісті грам вина. Треба випити щось і не стидали.
Ви дуже нескромно.
Та, але ти якраз все вчи, вчи, бо ми дуже сильно бухаємо, щоб ти знала.
Я взагалі не вживаю.
Та? Ти, в, в, в піст чи в неділю?
До обіду.
О, о, наші люди, ні?
Ну.
А ти що, пігулка валіну?
Та мушу зараз таблетки підбити.
Прийшли до ресторану, що мені твого відіть.
Я, Льонь, мушу трохи пропити для шлунку.
Для шлунку. Треба було менше динотрату пити. Так, вже принесли нам першу порцію. Тут салатик, бульйон, німця борщ. У мене теж бульйончик, ще зараз картоплю мають принести. Тут теж салатики, що як має бути. Взяли дівкам бахнути, вінца. Такі, такі бутлі, слухайте, ми зараз вас додому занесемо.
Ну що правда?
Зараз по два випити і все, і вже всі почнуть курва цього.
На боку.
На, на бокову. А, а то жаба дусить, бо не може пити, ні?
Почнеться двіж. Не можна мені, ну поки що так.
Як так? То ти то не переживеш.
Що пізніше.
<laughs> Добре. Так що, кавалерочка, ми приступаємо до обіду.
На, дідо, бери рахунок, оплачуй і їдемо собі. Плати далі.
Навіть я що плачусь, навіть не буду дивитися на ті копійки. Що ти, це, це смішні гроші. А тако легенько ще подивлю раді цікавості. <clears throat> Я йду, то пущаю. Ходи зі мною.
Що таке, Льоня?
Ходи, то легенько.
Що там таке?
Ти видів рахунок?
Ну, а що ти хотів, братела?
Три тисячі.
Ну добре, і що тепер робити?
Де нас завели? Ти що робити, що робити? Так якби я один вже. Наші зараз будемо думали, що я розчитував на півтора. О, вже фотографії пішли. Ей, бля. Де, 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 де. Боже, ти, ти розумієш, ті квіти як були створені для тебе.
Так.
Для тебе що найкраще, зая. Ні.
Льоня, то ваше сьогодні ще буде, може?
Весілля буде.
Тільки весіль?
Ну а як?
Я думав, щось цікавіше.
Хочеш хресним бути?
Ні, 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 братела.
Ні, красота, красота. Що, ми вже, кавалерочка, будемо вирушали. Німець, як тобі день?
Все чітко, братела. Все файно, треба закінчення файне зробити, дівчата.
Файний? Ви ж всі, ви ж всі подружили, дівки?
Дуже воно е, об'єднує людей. <laughs> Алкоголь.
От то ще більші пійки, чи ми, ні?
Ну, бачите, собі якраз суботильницю знайшов.
Ми так. Нам просто треба трошки, вам що?
А нам теж трошки треба.
Ага.
Тако трошки маленька з ручкою, ні?
Та, так що, братва, ставте міцніші реакції і завжди будуть такі кольця.
Та, ми тут наїли. Ну, я ж ти зрозуміла просто, що хлоп має гроші.
Я все розумію.
По таких закладах, блядь, то не кожен зможе водити. Ну що, кавалерушка, коротше, вже ми пообідали в ресторані, ні?
Та, братела, файно, файно.
Трохи курва позамерзали.
Ну та нічого, бач, погода просто нельотна трохи.
І нельотна погода.
Що, Мар'янка? Де, вона же що, вона же, вона же, вона же того виспівує, розумієш?
Ну.
Що, тобі ще Мар'ян сподобала?
Там?
Що, файно?
Так.
Ти ще видиш, якби не я, тобі б навіть німи сьогодні гербарія би не купив.
Ну, то не купив би, нічого страшного.
Що?
Бач, заслуговують такі дівчата гарні на
Німець.
Та він тепер кожен день буде дарувати квіти.
герба.
Да?
О!
За мене не базар. Братва, я вже на хаті, знаєте, хотів поцікавитись вашу думку, як вам та блондиночка. Тому що там така сосочка, блондочка, апаратик, дай Боже, там такі вим'я. Просто переживаю, братва, знаєте, щоб я в неї не влюбився, як в коханку, щоб потім за неї не було. А ну, будь ласка, скажіть свою думку на рахунок тої дівчинки. Моя ти сексуальна пантерочка, що ти?
Нічого. Що ти вже є?
Та нічого, просто хочу тобі комплімент сказати, як завжди, що ти в мене сексуальна дівчинка, моя куріпаточка.
Що вже вчудив? Ти вже підлизуєшся, вже щось вчудив. Вже по-любому щось вчудив.
А може я просто за твоєю піською скучив, хочу просто комплімент сказати.
Та ти що? Та кому ти то чешеш?